Ой, привіт, дівчатка. Привіт, друзі мої. Я сьогодні в такому виді. Ви знаєте, таке состояние, як після великої гульні. Запухла страшне. Время перший час, Вовик уже на обід приїде. А я тільки вилізла з-під одеяла. Буду работать і поділюся з вами. Уграла себе, девочки, уграла себе прямими ефірами. По 4 часа проводю в прямому ефірі. Ну, це ж не шутка на моїх ногах без того. Стараюся, конечно, і сідати, но не всегда. Ой, господи. Ефір за ефіром, ефір за ефіром. Вчора 4,5 часа в прямому ефірі. І я ж то виматуюся, а потім ще ж треба, кроме ефіра, щось робити. Утром натопчуся, оце тут по хатам, поки трохи доведу після сна до ума. Ой, господи, ну, а сьогодні зятю нашому день рождения. І він просив, каже, Ліда, сказав Валік, щоб ви йому спекли торт. Щоб спекли йому торт Наполеон на день рождения. Ну, я ж отклала, усе оставила на вечір, бо була в прямому ефірі. Ой, господи, а на вечір поїхали забирати Ліду. Ліда каже, як хочете. Як хочете, ну щоб цей. У парку трохи з Богданом погулять, хай Богдан покатається. Фу. На ходунках на тих, на самокаті. Ну і ми ж з Вовиком поїхали, трохи в парку полазили. Приїхали додому вечір, пізненько прямо. Ой, господи, а торт треба пекти. Ну, якби, наверное, я сама, я б його і не спекла. Спасибо, Лідочки, Ліда мені те, що було на ногах, я місила, звісно, все робила. А те, що було на ногах, робила Ліда. Випікала в духовці, бо там з коржами треба возитися. А тоді. Ой, господи. А тоді ще ж перемазали. Ну, в общем, ми до 11 часов ночі возилися з тортом. До 11. Ой.
А ту ніч я погано спала. Я вам казала, мене Вовик задовбує, що я храплю. От ти храпиш, от буде мене кожну минуту. І з цим храпом уже до скандалу. Я кажу, я не знаю, мені хоч друге жилье собі шукай. Ну що це таке? Отакі дві комнати, і я не можу спати. Штовхає в бік і штовхає. Ліда лягла з Богданом, а він ліг зо мною. І штовхає, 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 штовхає. Кошмар. Ой, господи. Сьогодні вже мене ніхто не штовхав. Сьогодні я вже спала. Дівчата, ви думаєте, я спала? З вечора заморена лягла, заснула. Ой, господи. Зараз, бо в мене тут ще лахміття трохи треба перескладати. Бо нема коли, треба йти чи в прямий ефір, чи щось знімати, мені нема время гулять. Не знаю, видно вам, не видно мене. І, в общем, ночі просинаюся від того, що у мене боль невыносима в ногах. Не можу ні одіяло накинути на ногу, воспалився сустав правої ноги отут от кісточки. І отак по кругу воспалився до такої степені. Знаєте, я не знаю, чи у когось були коли-небудь воспалення сідалочного нерва в спині. Що отак тебе як током підкидає, нельзя доторкнутися. Отака різка боль. Ногою нельзя ні вправо, ні вліво, оце підкидає. Воспалилося так, що я аж сльози на очах. Це 4 часа утра. Ой, я встала. Я встала, я не можу стати на ногу. Я хорошо, тут тумбочка, вікно. І будить нікого не хочу, щоб мені несли таблетку, а таблетка на кухні. Я по стіні, по стіні, еле вибралася на ту кухню. Випила фаніган, я навіть до туалета не змогла дойти, отак у мене боліла нога. Випила фаніган. Фу, господи, вішалок уже опять немає, я не знаю, де вони діваються. Накупила, як переїжджала, на кожне платічко було. Зараз уже по три висить на одному. В общем, випила фаніган, прийшла по стінкам, лягла. В 6 часов, ну, трохи лежала і заснула. В 6 часов проснулася, уже Вовик ходить.
Ой, Господи. Оцей халатик ні разу не надівала в цьому году. Не халатик, це ж така накидка в мене. І ті года, 2 года я його от таскала, в секонді купляла і 2 года ходила. А в цьому году я не пойму, що мені не нравится, що його ні разу не оділа. Надо одіть, бо вже холода починаються, вечірком у парк сходить, да? Хорошеньке. Ой, Господи. Хечу сьогодні. В носі у мене хто зна що робиться, в голові отут вроді перехворіла, грипу нема, а, навірно, воно ще не очистилось, не вийшло. Уже не знаю, що казала. Ну, коротше, лягла я і заснула. В 6 часов Вовик мене розбудив, зайшов. Побалакали, я встала, пішла на кухню. А не можу йти. Опять встала так, що не можу йти зовсім на ногу стати. І я випила фаніган і обезболила вроді, і не можу йти. І фартух грязний в спальні оказався. Я пішла на кухню, кинула в рот, учора робила кабачок, кабачковий тортик, укинула той тортик і випила оту свою таблетку, зараз я вам покажу. Випила цю таблетку, яка сильна, що ревматолог приписав. Діклодуо, не знаю, воно може буде зеркалить. Діклодуо. Вона там, кажуть, двойна доза діклофенаку. Їх багато не можна. І я випила її. О, Господи. Де футболка, не футболка. Випила її <clears throat> і лягла. Я взагалі планувала сьогодні в Закопане. У мене такі були плани. Так хотіла. А в нас з утра дощ, ливень, і оце мене круте на цю погоду. Фу, кажу своїм, ніде не поїду, ні в Закопане, ніде, бо все болить, а йду полежу трохи. Далеко, да, дівчатки? Ой, сяду трошки. Думаю, піду трошки полежу, поки таблетка подействує. Дівчата, я як заснула, бачите, хожу на нозі, таблетка подействувала, тільки що до сих пор потію, мокра як миша, бо виходить воспалення з мене. І я як заснула, дзвонить мені Вовик. Повезли ж малого в школу, повіз Ліду на роботу. Дзвонить, я вже сплю. Каже: "Богдан забув очки, я зараз приїду". Ну, їдь, кажу, я лягла, заснуть хочу. І коли він приїжджав, я не чула.
Потім чую скрізь сон: "Ма, ма". Валік гукає, там зайде в Богданову комнату і гукає: "Ма, ма". Кажу: "Що, Валік?" "Ви спите?" Кажу: "Сплю, хочу сьогодні спати, як ніколи". Ну, спіть, я думаю, чи є хто дома, чи нема. Ну і я дальше, девочки, чую, Валік опять: "Мама". Кажу: "Що там, Валік?" Мені кажеться, що я тільки-тільки йому відповідала і опять. А він каже: "Я їду по Богдана в школу". Нічого собі, думаю, скільки время, відкриваю глаза, 20 минут 12-го. Оце, думаю, дала жару. Запухла, дівчата, відкриваю глаза і чую, що глаза запухші, капець які. Ой, господи. Ну, думаю, надо вставать. Встала, попила кофе, Валік поїхав, подзвонила Вовику. А сама кровать не заправлена, я в халаті, в ночнушці, надо ж себе в порядок привести, надо б і голову помить. Надо ж після обід в ефір виходить все равно, бо зараз якраз, ну, рекомендує мене хорошо YouTube, і надо мені поработать, надо мені підписники. І я оце думаю, зараз з утречка запишу відео, бо без відео теж нельзя, це друга історія, відео одне. Ой, а те друге ефіри. Я оце думаю, поки складу. Сейчас нап'юся таблеток, зараз покажу, що в мене на тумбочці обично робиться. Подушка оця, як чемодан без ручки. Представляєте? Оце як хтось приїжджає і ночують на тій кроваті. Як Діанка приїжджала, Наташа як приїжджала, то ми спали Вовик, я і Богдан. І коли спимо в ряд усі втрьох, мені вже міста мало у трьох з ними спати, тому що Богданчик дуже розкидає ноги, тягає одіяло, я не можу спати. І тоді я беру запасну подушку і лягаю вальтом до них, <laughs> ось сюди головою. І вдома я в Дніпровці так спала. У мене було дві подушки, одна в ногах, і я переверталася не отак по кроваті, а на другий бік, коли там чи ніс заклало, чи що, то я лягала в ноги. І зараз взяла собі таку моду. Так що я, щоб не тягати ті подушки, оцю подушку запасну. А їй нема міста, в шифонері все забито, нести її з хати, потім вечором її тягти сюди, ні. І оце вона отут, як болячка, на оцьому креслі цілий день. Ну, до мене в спальню ніхто не ходить, так що вже хай, думаю, як є, так є. Ото такі діла. Зараз поп'ю таблетки, зараз же ж треба випити. Це я з утра випила фаніган. Через время фанігану 4, у 6 випила еутірокс, у 5. Ну, через час, у 5 от встала з закритими глазами, випила еутірокс, а в 6 уже випила обезболюючу, цю свою, що ревматолог назначив.
А тепер треба пити від кислоти, ото, щоб ця кислота в ногах, ото, що від ревматизмів отих. І від давлення. І оце отак кожен день жменями таблеток. Так. Приїхав мій золотий чоловік, уже приїхав Вовик, бачу вікна. Ой, дівчатки, як мені розходиться? Що ж воно так оце пристало до моїх ножок, га? Так що такі подушечки. А оці штани треба у шифонер. О. А фартух надо забрать на кухню. Сейчас я вам покажу. <laughs> Полотенце сохне на батареї. Топив учора. Кажу, ну давай я його один раз витерлася. То обично, якщо не топе, то зразу в машинку стиральну стираємо. З них вже повистірували все на світі. Бо так не сохнуть, а якщо не посохло, то воняє. А якщо це вчора покупалась, витерлась і посушила на батареї, тоді можна ще раз ним витертись. Бачите? Бачите, що робиться? Ой, все ж п'ю, показую вам. Людмила у мене колись питала, я не знаю, чи я показала, чи ні. Зараз показую. Оце ревматолог назначає. Ревматолог. Оце мої еутірокси 88. Оце цитрамон. От <laughs> парацетамол. І спазмалгон, і що ви хочете. Ой, Вовик, привіт.
Привіт.
Оце щоб спать хорошо. Ну як, спать чи нерви лічить, чи що. Те, що Вовик забуває випити.
Це ти жалуєшся чи хвастаєшся?
Хвастаюся.
Ага, що воно є, да?
Ай. Наташа мені наоставляла сережок. Чи буду я такі носити, дівчата? <laughs> Може, сценічний образ собі придумаю. А це Наташа мені привезла, подарила.
Що я?
Я прийду зараз, Вовочка. Ще й грязна тумбочка у мене щось жовтеньке. А це мої я собі в Росмані купила. А вниз оце скільки бутилочок, оце скільки ми перекапали. І почти всі пусті, утром Вовик приніс. Це в мене маселко, а, отаке маселко, так пахне малинкою, ноги мажу на ніч, не завжди забуваю. Ой, сініфлана. Сініфлана, дівчатки, це у мене паличка-виручалочка. А де ж отсюда в мене кришки? Я вже кришок не бачу. Із дезіка. Ладно, найду. В общем, оце треба випити зараз. Мілуріт, мілуріт, мілуріт. Це от кислоти от той для ревматизму, чи як воно там, господи. Їх треба пити кожен день, казали, як еутірокс в одне время, і нельзя їх пропускати. А я чисто не пропускаю через день. От через день п'ю, і хоч ти стріляй. Я не знаю, що так. От забуду і все. Надо їх вичитати у тіктокі. Ой, ой, господи, у чата спитати. Сейчас, девочки, зап'ю.
Спитать у чата, може, їх можна пити на ніч, щоб не збиватися. Тоді б я перед сном сіла отут і знала, що треба випити. А як п'ю днем, не виходить. Забуду і забуду. Не бачу від давлення нічого. Ладно, не буду зараз шукати, вип'ю від давлення чуть пізніше, бо Вовик приїхав на обід. Він зараз 2 минути і поїде. Есть. Що п'ю від давлення, заодно покажу. Бачите? Карзан чи як? Не бачу без очків. Карзап. 8 мг пила, слабо, слабо вони дійствують. Вона мені назначила, сімейна була жінка на подміні нашого доктора, і назначила мені 16. Ну, 16 це багато. Як п'ю, тоді падає давлення, обморок. Не очень. Ой, куди вас повернуть, дівчата? Ось туди трохи. А то на лікарства дивитесь. Все, зато все попила. Оце, дівчата, можу попити і забудься, понімаєте? Попила, попила. Ой, господи, а потім думаю, чи я пила сьогодні, чи не пила. Ой, господи, ще тут треба виключу ще світ. Та треба ще й у Богдана прибрати, а ножки болять у мене. Все, дівчатка, йдемо. Йдемо до Вовика. <laughs> У нього порядок, научив його батько застелять сам кровать. Як застеле, так застеле. Ну, научив батько. Ось о, було в них у школі так, мабуть, підписано, Богдан приніс додому. Ой, господи, а сьогодні батькові день рождения, так вони пішли з батьком <coughs> на піцу. На кухні ряди. Дивіться, я в шокі, коли оце заходжу, а тут що робиться. Все, що робилося, все. Зато Валік перемив посуду. Ой, дивіться, тряпки. Все. І оце буду зараз топати. Для того, щоб почати знімати.
І зараз по новій буде грязно.
Да, чи починати відео знімати, чи <coughs> зробити прямий ефір. Мені треба зараз убрати, я ж не сяду за таким. І мені оце треба цілий час протопати. Ну нічого, аби дав Бог здоров'я, щоб оце ноги не боліли. Добренько, давайте. Самообслуживання. Буде холодний борщик їсти. Вова, на вулиці не така погода, щоб їсти холодний борщ.
Значить, що? Я хочу це.
Бачите, тазічок йому купила такий, ай, потьоки по мисочки.
Значить, що я хочу, я зараз витру. Я що хочу сказати, я не хочу позоритися.
Кого, мене?
Ні, я не хочу позоритися.
А, позориться.
Да. Того, що купили мені тарілка, називається, чи миска?
Мисочка прямо, ага.
Мисочка, да. Величеньку таку купили. Ну, а ложки немає, я ж не можу з здорової тарілки їсти маленькою ложечкою. Так що я буду їсти отакою.
Дерев'яну тобі обіцяли привезти. Та кордони ж закрили зараз з Білорусією.
Я жду, Я постійно виглядаю на Круповках. Ну, я думаю, зустріне мене хто.
Ну, якщо є надежда, то зустрінуть і подарять. Дерев'яну ложку нам же дівчинка з Білорусі обіцяла приїхати в гості, зустрітися з нами і привезти Вовику дерев'яну ложку. Ну, бери вже нормально, не позорься.
Ну, то так.
Ніколи.
То я раз набрав.
Ото так тобі ніколи, ополонником їси.
Я раз набрав. Оп, і все.
Боже, як з ним хорошо, з цим Вовиком. Він постійно чудо, постійно чудо. Нельзя оце.
Перчинку треба достати.
Ти достань перчинку і не забудь достать кабачок, і я з тобою з'їм трошки. Десь у нас тортик у тому судочку є.
Нема.
Та, не чуди, нема. Зробила ж учора, так Ліді понравилось, так понравився тортик.
Возьму сойку.
А тільки що сьогодні на роботу ніхто не зміг їсти, бо він з часничком. Я зробила так, щоб для дому було, а не для роботи.
І ти тепер все время, що готовиш, і побільше часничку, побільше.
Роби з часничком.
Да.
Дивіться, немає коли сіль пересипати.
Люблю перчик і в сіль мочать. Клас.
Нема коли пересипати у баночку, вже пів пачки виробили, висолили солі. Є у мене ще пачка, треба ж мені заїхати, колись мене повези в Закопане, я закуплю собі та зроблю нашу сіль, бо там уже баночка пуста. Вова, ну візьми ложку, блін, не позорься. А, ти хочеш сказати, що нема в нас чистої ложки? <laughs> Достань там. Ну тут нема у ящику от обезьяна. Ну. Возьми, Вова, возьми, достань. Отам у мойки все, поняли? Всі ложки, всі вилки, все у мойки. Це зять намив. Ми ще бросили і не мите. <coughs> Да. Ну, достань руку всунь. Дві каструльки зверху зніми, на стіл положи, я розберу щас. Болить ножка, важко то.
О, є.
Та ну не. Я думала, будеш світером терти. <laughs> Ой,
О,
все, давайте йому скажемо смачного та й хвате.
і вам смачного.
Бо він зараз буде сьорбать, усім їсти захочеться. Це такий парень.
Да.
Борщик пісненький у нас з квасолею. А ми його з'їмо, а п'ятниця буде пісний день, я ж не буду другий раз варити.
У нас раздельное питание. Мясо отдельно, борщ отдельно с квасолею. Правильно я кажу?
Правильно.
Правильно.
Є у нас м'ясо, я бачу, Валік ще оті тівтільки достав. Я думала, я з них суп зварить, бо у них трохи рис недоварений.
Все, друзі мої, ми будемо з вами, наверное, сьогодні прощатися, нажала раніше времени. <laughs> Не знаю, що я там наснімала, бо, мабуть, вже після обід треба вийти хоч на часок в ефір. Це така болячка, як причепишся, не можеш очепитися.
Вийди на вулицю, походи там, де.
Вова, так болить нога, по хаті не можу ходити.
А, я забув.
Ти що? Хочу випити таблетку одну таку, що не буду про неї казати. І не знаю, як я потім буду бігати з нею. Ой, все, друзі мої, давайте. Мирного неба, здоров'ячка вам, всього найкращого. Саме головне здоров'я і мира. Все остальне купимо за гроші. Давайте, бувайте.